Зелененькі, смішненькі, з великим ротом, яким ловлять комах та голосно квакають. Хто це? Правильно, це жабки. А знаєте, що вони приносять користь? Не може бути. Яка ще від них користь, запитаєте ви. Жаби корисні тим, що харчуються мухами, комарами, тим самим зменшують кількість цих неприємних комах. Ось так. А тепер деякі подробиці про жабок. Живуть жаби в середньому десять років, але трапляються за сприятливих умов, доживають і до сорока. В Японії жаб вважають символом удачі. Жаби здатні дихати під водою. Жаби пересуваються стрибками, але деякі види освоїли і інші методи пересування – ходіння, біг, плавання і політ. Шкіра деяких жаб отруйна. Яскраве забарвлення сигналізує про їх отруйність, особливо яскраво червоні, жовті й чорні кольори. Серед жаб є й по-справжньому небезпечні види. Так, наприклад, жаби коко по праву вважаються одними з найбільш отруйними істотами на нашій планеті. Шкіра жаб проникла для води, тому багато з них не здатні мешкати в солоній воді, крім жаби крильоїда. Багато видів жаб – хижаки, інші види харчуються фруктами. Жаби поширені по всій землі, крім пустелі Сахари і Антарктиди. Жаби мають зуби, але вони недостатньо міцні для упіймання і укусу здобичі, тому вони ловлять свою здобич язиком. Деякі зовсім не мають язика, вони засовують їжу в рот передніми кінцівками. У інших очі втягуються через отвори в черепі і натискають на їжу, що знаходиться в роті, і проштовхують її в горло. Жаби бачать далекі об'єкти краще, ніж ближні. Завдяки особливому пристрою очей вони можуть одночасно дивитися в різні боки – вгору, бік і вперед. Жаби чують як на суші, так і під водою. Зовнішніх вух у них немає, тільки внутрішні. Деякі жаби виживають після замерзання. Їх важливі органи захищені від замерзання. Жаби деякі здатні обходитися без їжі і води дев'ять-десять місяців в році. Квакання деяких видів жаб чути за кілометр. Найбільшою жабою на землі вважається жаба Голіаф. Вага деяких особин цього виду досягає більше трьох кілограм, а довжина дев'яносто.
Ці жаби здатні за один стрибок долати три метри. Найменша, що мешкає на нашій планеті жаба, живе на Кубі. Її зріст дорівнює всього дев'ять міліметрів. Ще одним з найцікавіших моментів з життя жаб є те, що вони не замикають надовго очей, навіть під час сну. У природі існує різновид жаб, дитинчата яких є більшими, ніж їх батьки. Розмір дорослої особини цього виду не перевищує шести сантиметрів, а ось їх пуголовки можна сміливо назвати справжніми гігантами, так як їх зростання досягає цілих двадцяти п'яти сантиметрів, а з віком вони просто зменшуються. Дивним є й те, що волога і слизька шкіра земноводних має високі знезаражувальні і антибактерицидні властивості. Ці їх особливості досить часто використовували наші предки і кидали їх в молоко для того, щоб воно не скисало. Жаби дуже потрібні людям, та ось біда, люди чомусь їх не люблять. Є жаба, яка очищає воду в криницях, її так і називають криничкою. У воді ви можете побачити блакитну жабу, але не чіпайте її, з води не витягуйте, тому що вона стане рудою. Жаби – хороші помічники у садах і городах. Вони знищують різних шкідників і цим оберігають врожаї. Жаби співають перед дощем і перед гарною погодою. Це дуже працьовиті, цікаві та корисні тваринки. Тому не чіпайте їх, не знищуйте. Вони дуже потрібні і людям, і природі. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Дякую за увагу. До побачення!